Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, а яка в нас зараз пора року? Правильно, весна. А давайте згадаємо ознаки весни. Весною стало тепло, розтанув сніг, повернулись пташки з теплих країв. Люди змінили одяг на менш теплий. Прокинулися тварини від зимової сплячки та народжують дитинчат. Люди висаджують рослини на городі та в полі. Прокидаються комахи від зимової сплячки. А ще весною часто йде дощ. Послухайте вірш Михайла Стельмаха «Весняний дощ». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Дайте відповіді на запитання. Дощик який? Дощик теплий, дощик синій. Що він робив? Цілий день співав в долині. Що трапилось в долині? Під цей весняний спів у долині луг зацвів. Чого багато в лузі? В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Давайте разом повторимо про дощик віршик. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. А зараз давайте розкажемо, весна яка? Квіткова, запашна, сонячна, Тепла, весела, співуча, дощова. Ви всі сьогодні молодці. До нової зустрічі!